Прекрасний день, аби відправити на той світ пару сотень окупантів та й взятися за ремонт того Хонда лід дев'яносто, який сьогодні приїхав до нас на ремонт. Власник жаліється, що після зими почав погано заводитися. І навіть вже якщо і завівся, то димить, пердить, не набирає обороти, нема тяги. В общем, будемо дивитися, розбиратися, що з тим є і чому він не їде. А ще, якщо ви хочете поміняти собі гуму на літню і маєте взяти собі беушну на увазі, то хочу порекомендувати вам пацанів. Посилання лишаю вам в описі. Отака файна резинка. Дісочки отако я трохи підмалював, би файно виглядало. От, резиночку взяв собі Continental, свіжа резинка, файно, є в неї ще багато ресурсу. Так що, якщо маєте бажання, то заходьте, вибирайте. А ми приступаємо до ремонту того чуда. Погнали!
Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на мотиках з повним баком бензика.
З проблем. Що в нас є з проблем? З проблем у нас перша, то це стартер крутить, але походу у нас залип бендекс. Будемо дивитися туди, що з тим робити. Ще що у нас по мотору, по мотору. Все, завод. Заводиться повний газ, але нікуди та штука не їде. Так що харе трендіти, погнали робити. Так, от така у нас свічка, трохи залита. Хола. Що за хола, поняття не маю. А в мене є отака во ен джі кей S. Вот, то у мене така еталонна. Якщо вже на ній щось не так, то значить зі свічкою точно все добре. Свічку нашу ми замінили. Пробуємо, що в нас з того вийшло.
Так, ну заміна свічки нам нічого не дала. Значить, треба дивитися, що у нас з карбюратором. А для того, щоб нас дивитися, що нам з карбюратором. Ну, ладно, на зараз лишимо ще пластик поки що так. У нас е, гвинт якості дуже слабо реагує. Значить, у нас є дві проблеми. Там, похоже, якраз хтось писав, як перевірити, чи є підсос воздуха. Бо дуже слабо реагує той винт, до його крутиш, він мав би активніше реагувати. Так що знімаємо далі пластик і дивимося до карбюратора і перевіряємо на підсос. Так, ну що ми тут маємо? Зняли ми нашу систему фільтрування. Все тут, коротше, в болоті, як завжди. Всі люблять свою техніку і доводять її до такого стану. А потім, чого вона не їде, що з нею не так. Е, значить, що, продовжуємо і будемо скидувати наш карбюратор. З очевидного, глина у нас клапану, вон відірваний провід, то під заміну точно. Ну, а далі, як кажуть, розборка покаже, так що харе трендіти, пора робити. Всередині, в принципі, все не так страшно, як було ззовні. Зламався у нас клапан отут во, і провід у нас відірваний, і отут обламався, застряла іголка. Я думаю, я її звідти не викажу, але слава Богу, Дісталося. Так, що поплавочок, поплавочок наш, бачите, має виробку, причому таку мощну, я взагалі не знаю, як воно їхало, походу переливав він від всього серця. Значить, ремкомплектик вже на базі. Зараз будемо то закидувати, так що підписуйтеся на той канал. Ну і погнали збирати наш карбюратор. Карбюратор наш ми перебрали. Вот, е, хтось посадив ту прокладку на герметик, нашу не ясно. От, але вона була дубова, ми її викинули. Такий во у нас клапаночок знайшовся, легке БУ, але в робочому стані. Бо всі в магазинах все одно мають короткий шнурок, а в ліда він о такий во, коротше, довгий шнурок. Во, ще нам підвезли отакий во ремінець, теж будемо його закидувати, так що погнали ставити то все на місце. Ставили наш карбюратор, пробуємо тепер диркнути. А, чуєш? Ключик не забудьте повернути перед тим, як диркнути. Так, ну бачите, зіграло, бо тепер, коли закручуєш винт, підсоса вже нема. І він глохне, бо нема повітря. Так має бути. Так що ми на правильному напрямку продовжимо.
Так, на перший погляд, крім купи болота, нема нічого. Опа. А що то? Чуєш? Ото? Ото, похоже, називається глина нашому щепленню. Або ремню. В будь-якому випадку треба знімати, дивитися. Я мушу вам то показати, то просто труба. Значить, варіатор передній, ролики. Ролики в нас, щоб ви розуміли, де фокус, фокус. Вони трикутні. Вони виробку мають з трьох сторін. Я ще такого не бачив. То, то, то просто, ну, то, то просто щось з чимось, коротше. Так, варіатор. Варіатор я зараз взагалі заплачу. Дивіться. Його з'їло наполовину. То просто, ну от. Де там той метал? Де? Де? Що? Як тут таке може бути? То просто труба. Слайдера, слайдера е, перейшли в режим невидимки. Молекулярний стан, коротше. Нема, просто відсутній. Тут колодки. Колодки щеплення, як кажуть, покинули чат. Дивіться, вони йдуть рівно, вони рівно з диском йдуть. Ну, то просто, який зацеп? Де? Зиму, каже, постояв. Чуєш? Зиму постояв, пропала тяга. Та вона пропала тридцять років назад, та тяга. Ладно, замовляємо нові запчастинки, новий варіатор, нові колодочки, будемо то міняти. А зараз погнали дивитися, що з нашим бендексом.
Пацики на мотиках. З повним баком бензика.
Боженька побачила стан нашого варіатора і аж заплакала, тому прийшлось трохи переміститися. Е, значить, що в нас? Нам треба дістати бендекс, але то не все так просто, бо тут все виглядає отак. І без зйомника ту штуку не дістати. Але зйомник то було би сильно просто і то не для нас. Тому у нас є отакий уголочок, пару дирочок, е, шпильки від е, мотора Honda. І зараз будемо пробувати то дістати, бо бендекс просто так звідти не вилазить, а нам треба його прочистити і змастити, бо заводилося з кнопочки. Зйомничок відпрацював на ура, бендекс от ми зняли. А зекономлені гроші на зйомнику ми робимо що? Правильно, ми донатимо на З С У.
Значить, що ми маємо? Сальничок у нас не підтікає, ні передній, ні задній, трохи тут грязно. Тому зараз ми отако трохи тут почистимо, щоб нам було приємніше працювати, і будемо ставити все назад. Такий вигляд має тепер наш картерок. Чистенький, гарненький. До ідеалу ми, звісно, не доводили, бо з нас того не требували, але щоб було приємніше працювати, то ми зробили. Значить, отут було стільки масла і всякого різного болота налипшого на нього, що я думаю, що той бендик заліпав ще по дорозі до зірочки, тому час від часу він там і свистів, проскальзував, не дотягував. Ну, але зараз ми то все почистили. Так що тепер будемо закидувати то все назад. І подивимося, що все, все у нас вийшло. Так що підписуйтеся на той канал, а ми погнали далі. Запчастюліни наші під'їхали. Такі от Т М П у нас колодочки і такий во варіатор. То я зняв, у мене сіла камера, так що того ви не побачите, але якщо сказати вкратце, то без, як мінімум, такого ключа і тісочків у вас нічого не вийде. Так, дивимося, що тут. Ну, або може в когось вийде, але що, е, не ясно, і скільки часу на то потратите ви теж. Так, тут у нас що? Так, резиночка, сальничок, щоб не текла змазочка. Так, ну тут, в принципі, все не так страшно. Зараз ми сюди дамо трохи змазочки. Кривий пісюнець, то Honda Style, все на місці. Так що зараз даємо туди отакої от змазочки графітної Йоко. Е, посилання на всі запчастини я теж лишаю їх завжди в описі до того відео. Трохи того відчистимо, ну і будемо закидувати то все на місце. Колодочки наші ми замінили. Не без болі, але замінили. Варіатор передній на слайдерочках. Ролічки нові, все як має бути. Погнали то все тепер ставити на місце. Змазочки ми дали. Ще сюди зараз трошки дамо змазочки на підшипничок. І будемо ставити то все на місце.
Всі запчастюлечки наші залетіли. Ось такий ремішок у нас ем сі ай сто двадцять дев'ять на сімнадцять і сім. Все плотненько, там лягло супер. О, бачите, ось така натяжечка. Все як має бути. Вот. Так що тепер закидаємо кришечку нашу і будемо робити святковий дринь. Ну і подивимося, чи вернулася наша тяга.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Отак, світило сонечко, почався дощ. Берта, тікай. Значить, що ми маємо? Кнопочки заводяться. Так, а ну, тяга появилась.
Боже, яке кончене!
Бляха, тяжкий той дев'яностик. Ну, то вже набагато краще. Ясно, що треба ще карбюратор підстроїти. Так що зараз та фігня пролетить. Якщо пролетить, поїдемо кататися і строїти наш карбюратор. Ну все, ще один довольний клієнт погнав. Так що ви підписуйтеся на той канал, донатьте на зе ес у і до зустрічі в новому відео. Всім пока!
Що ви пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на мотиках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на мотиках з повним баком бензика.